Слава Україні! Христос народився!
Ми приїхали підтримати Андрія Дзиндзю, Віктора Смолія, Володимира Кадуру та інших активістів, яких незаконно арештували та посадили під арешт. На Різдво ми приїжджаємо під СІЗО з колядками та колядниками, зі спеціально підготовленими колядками для хлопців, які, ризикуючи своїм здоров'ям та життям, підтримуючи людей, простих громадян України, зараз знаходяться у СІЗО.
Мені здалося, що важливо дуже підтримати людей морально і дати їм відчути, що вони не одні, і що їх пам'ятають, їх не забули, і ми з ними. І разом сила, і разом обов'язково переможемо. Як воно в, в такій ситуації згадуєш, що поводься з іншими так, я хочу, щоб поводились з тобою. Якби таке трапилося зі мною, а зараз ніхто не може почуватися захищеним, то мені було б дуже важливо, що мене не залишили в біді саму, а підтримають.